Так, друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам новинку. Це прибув трактор файтер двісті п'ятдесят чотири, він же скіф двісті п'ятдесят чотири з завода. КМовський двигун триста вісімдесят п'ятий, дуже хороший передній посилений міст редукторного типу, бачимо, з гідропідсилювачем керма, два окремих насоса ен ша, сорок кілограмів довантаження на передок стоїть, резина тут у вас іде, е, передній диск не розбірний, е, шістнадцята резина, маса на праву сторону пружинкового типу, рівна підлога, значить, коліса тут у вас бокова, чотири передачі вперед, одна назад. Приборна панель оновленого типу, іде машинного, цільна. Е, на цьому тракторі стоїть прижимна гідравліка, стандартне сидіння з регулюваннями. Зараз покажемо вам задню систему. Заднє колесо дев'ять і п'ять на двадцять чотири, колія регулюється, є причіпний. двадцять друге яблуко під навісне обладнання, трьохточка з виносними гідроциліндрами, тобто два гідрових, о, чи два гідровиходи від системи, от у вас розподільник стоїть окремий, і два окремі гідроциліндра, буде прижимна гідравліка. Задній чулок теж посилено, дванадцять нуль чотири моделі. Є перемичка між крилами, простір тут іде не обшитий. Сидіння у вас базове, стандартне, на пружинки. Кермо з підсилювачем керується, рівна підлога. Трактор двадцять п'ятого року, заливна горловина ось тут зроблена, як на скаутах двісті п'ятдесят четвертих. По кольорам. Кольори приїхали такі темно-зелені, значить діодні фари передні. Хороший непоганий тракторець, повноцінна заміна трактора Кентавра двісті сорок четвертого. Якщо цікаво, десять штук є по наявності. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Якщо ви наш підписник, можемо ще зробити знижку для наших клієнтів. Всім гарного робочого дня. Пока-пока.